Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Які завдання ставить перед собою новий очільник Тернопільської військової адміністрації та як буде їх виконувати? Про це В'ячеслав Негода розповів на офіційному представленні керівникам структурних підрозділів ТОВА, начальникам районних адміністрацій, головам громад. Під час знайомства В'ячеслав Негода представив своє бачення виконання пріоритетних завдань та основні кроки для їхньої реалізації. Більше розповість Антоніна Ричкун.
Відпочинок, зустрічі з близькими, подорожі та заняття улюбленою справою в будь-який час закінчуються. Це може означати тільки одне – відпустка добігає кінця. Однак повертатися до виконання повсякденних справ та робочих процесів сил та бажання немає. Що робити, щоб закінчення відпочинку не приносило негативного настрою та роздратованості?
Треба собі зробити якісь певні правила, чого я не буду робити під час відпустки. І я би дуже рекомендував, по можливості, я розумію, що робота буває різна, і в людей так, і іноді треба екстрено з'явитися чи підняти телефон, але якщо є така можливість, то максимально обмежити свій час в тому, щоб залучатися до роботи.
Також психологи радять ще перед відпусткою скласти план дій на найближчі декілька днів. Однак, якщо відпочинок провели з користю, потрібно ще правильно вийти із нього. Сергій Бухвалов радить підготувати себе морально до цього, не думати про роботу в останні дні відпочинку, а дати собі ще час насолодитися моментом.
Якщо ми почнемо налаштовуватися на самій відпустці, то виходить так, що ми і не завершили наш процес відпочинку, так? І з іншого боку, ми і толком нічого на роботі ще не робимо, так? Бо це фактично все в думках, воно не втілюється в реальні дії.
За словами Сергія Бухвалова, що поганий настрій та виснаження не керували вашими буднями, перші дні після відпустки не потрібно брати на себе відповідальність за виконання усіх, а до того ж найважчих завдань. Психолог стверджує, після тривалого відпочинку людська психіка ще не готова до надмірного навантаження.
Ви можете почати з більш якоїсь такої лайтової, простої роботи, так? Тобто, що вас не буде аж дуже так навантажувати і в що ви можете зараз включитися. Якщо колектив підтримує, прекрасно. Якщо у вас така робота, що ви сам якось, ну, от так маєте працювати, найкращий спосіб – це, мабуть, розбити собі цю роботу на покроково, потрішки, і зробити пріоритети.
Літо та відпустки добігають кінця, тому дотримуйтеся вказівок фахівців, щоб робочі будні не стали стресом для вашого організму.
У Лановецькій громаді прибрали 14 стихійних сміттєзвалищ. У травні цьогоріч інспектори з охорони навколишнього природного середовища у Тернопільській області під час проведення планової перевірки Лановецької міської ради виявили 22 несанкціоновані звалища з відходами загальною площею у понад 9 тисяч квадратних метрів.
За результатами обстеження інспекція підготувала та направила на адресу громади вимогу, якою зобов'язала ліквідувати стихійні сміттєзвалища та вжити інших необхідних заходів, передбачених вимогами статті 26 Закону України про управління відходами. Станом на сьогодні вимогу виконано частково, зокрема, 14 сміттєзвалищ ліквідували повністю, 8 частково прибрали. В інспекції наголошують, легше не допустити виникнення проблем, ніж боротися з її наслідками. Про розміщення місць несанкціонованих сміттєзвалищ можна повідомити Державну екологічну інспекцію у Тернопільській області через застосунок «Екозагроза» або на поштову адресу Шашкевича 3, місто Тернопіль. Довгоочікувана відпустка вже завершилась, а сил на роботу так і немає. Натомість ви роздратовані, втомлені та не встигаєте виконати заплановану роботу. Такий стан психологи називають поствідпускним синдромом або депресією після відпустки, який може тривати від кількох днів до кількох тижнів. Ми поспілкувалися із психологом Сергієм Бухваловим, який розповів, як боротися з пригніченим настроєм та правильно вийти з відпустки.
Відпочинок, зустрічі з близькими, подорожі та заняття улюбленою справою будь-який час закінчуються. Це може означати тільки одне – відпустка добігає кінця. Однак повертатися до виконання повсякденних справ та робочих процесів сил та бажання немає. Що робити, щоб закінчення відпочинку не приносило негативного настрою та роздратованості?
Треба собі зробити якісь певні правила, чого я не буду робити під час відпустки. І я би дуже рекомендував, по можливості, я розумію, що робота буває різною в людей, так, і іноді треба екстрено з'явитися чи підняти телефон, але якщо є така можливість, то максимально обмежити свій час в тому, щоб залучатися до роботи.
Також психологи радять ще перед відпусткою скласти план дій на найближчі декілька днів. Однак, якщо відпочинок провели з користю, потрібно ще правильно вийти із нього. Сергій Бухвалов радить підготувати себе морально до цього, не думати про роботу в останні дні відпочинку, а дати собі ще час насолодитися моментом.
Якщо ми почнемо налаштовуватися на самій відпустці, то виходить так, що ми і не завершили наш процес відпочинку, так? І з іншого боку, ми і толком нічого на роботі ще не робимо, так? Бо це фактично все в думках, воно не втілюється в реальні дії.
За словами Сергія Бухвалова, що поганий настрій та виснаження не керували вашими буднями, перші дні після відпустки не потрібно брати на себе відповідальність за виконання усіх, а до того ж найважчих завдань.
Не можу точніше сказати, які це дослідження були, але я читав про це і переналаштуватися і зайти в цей ритм відпустки і, не прожити його в повній мірі.
Психолог стверджує, після тривалого відпочинку людська психіка ще не готова до надмірного навантаження.
Ви можете почати з більш якоїсь такої лайтової, простої роботи, так? Тобто, що вас не буде аж дуже так навантажувати і в що ви можете зараз включитися. Якщо колектив підтримує, прекрасно. Якщо у вас така робота, що ви сам якось, ну, от так маєте працювати, найкращий спосіб – це, мабуть, розбити собі цю роботу на покроково, потрішки, і зробити пріоритети.
Літо та відпустки добігають кінця, тому дотримуйтеся вказівок фахівців, щоб робочі будні не стали стресом для вашого організму.
У Тернополі стартує незвичайна акція. Кожен охочий може посадити у місті іменне дерево, натомість задонативши для ЗСУ. Мета акції – залучити громаду до підтримки Збройних сил України через висадження іменних дерев. Кожен охочий може зробити добровільний внесок на закупівлю дронів для ЗСУ та висадити дерево зі своєю іменною табличкою. Як долучитися, розповідаю, заповніть електронну заявку на сайті Тернопільської міської ради. Вкажіть бажану локацію та кількість саджанців. Очікуйте контакту для надання реквізитів оплати. Після цього у вас буде 3 дні на здійснення донату, мінімальний внесок 10 тисяч гривень та надсилання підтвердження оплати. Долучайтеся до висадження дерева, день і час повідомлять додатково. Прийом онлайн-заявок до 15 вересня, висадження дерев з 23 по 30 вересня, зазначили у міській раді. І до новин футболу. У матчі третього туру першої ліги 2024-2025 Волочиський агробізнес приймав у себе вдома закарпатський Минай. Гра відбулася на стадіоні «Юність». Завершився матч з рахунком 2-1 на користь господарів поля. Телеканал TV4 транслював футбольний поєдинок у прямому ефірі. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
Святковий, по-справжньому святковий день незалежності для нашої країни.
У третьому турі змагань футбольних команд Першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав закарпатський Минай.
Одразу показують нам, як капітани обох команд разом з арбітрами, заступаючись входять Олег Харків'ян з рахунком 2-1.
Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Черговий кутовий для агробізнесу.
Гра для господарів поля розпочалася дуже вдало.
Подача від Волкова. Знову хороша навісна передача і знову Роман Білий виключає.
Вже на 9-й хвилині після влучної передачі від Максима Войтюховського Даниїл Волков вивів свою команду вперед, реалізувавши гол у ворота суперника.
1-0 на 9-й хвилині. Даниїл Волков ось таким жестом демонструє
Проте ще до перерви гості відігралися. На 29-й хвилині Іван Головкін сильним і точним ударом головою забив м'яч агробізнесу. Перший тайм завершився нічиєю 1-1. Після перерви волочищани знову вийшли вперед. Роман Слива з ауту вкинув у штрафну і на 56-й хвилині матчу Данило Сидоренко переправив м'яч у сітку. Далі команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але забити бодай ще один м'яч не вдалося жодній.
головного арбітра матчу Мирослава Левка, який сигналізує про те, що після перших трьох зіграних
Тож у кінцевому результаті перемогу здобули волочищани з рахунком 2-1.
Ми зробили висновки в перерві матчу, десь трошки відновили ігру свою, яку хочемо бачити. Забили м'яч. Для нас саме основне була сьогодні перемога, тому що ми розуміли, якщо ми сьогодні обіграємо Минай, у нас трошки якийсь буде гандикап, трошки по очкам і буде легше дихати. Хлопці відпрацювали, особливо другий тайм, на всі 100%. І Слава Богу, що добилися перемоги і рухаємося далі.
Лучший игрок матча — это их вратарь.
Кращий гравець матчу – це їхній воротар.
Много моментов он спас команду.
В багатьох моментах він рятував команду.
Я считаю, что он самый заслуженный, из-за чего Агробизнес сегодня выиграл.
І я думаю, що «Агробізнес» виграв саме через нього.
С игрой в первом тайме более-менее доволен, во втором тайме уже не было той игры, которую мы хотели.
Грою в першому таймі я більш-менш задоволений, а ось у другому таймі вже не було тієї гри, яку ми хотіли. Багато помилок робили, і саме через це пропустили два голи.
Много ошибок делали, и из-за этих ошибок мы и пропустили два гола.
Своїми емоціями поділився і гравець команди волочищан Даниїл Волков.
По-перше, дякую нашим хлопцям, що ми маємо можливість грати. А по-друге, ну, важка гра, емоційно, фізично, така погода, жара, але і їм, і нам, так скажемо, важко було. А центральний захисник помилився, я очікував цю помилку та й використав.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді у Івано-Франківську проти Прикарпаття. Гра запланована на суботу, 31 серпня.
Такими були події вівторка. Дякуємо, що були з нами. Читайте більше новин на нашому сайті tv4t.ua, а також слідкуйте у соціальних мережах. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.